Займаємося менеджментом якості неформальної освіти в Україні. Реалізуємо п'ять програм неформальної освіти, тобто це ті програми, які направлені на розвиток громадянських компетенцій, які направлені на розвиток форматів роботи з історією, з критичним мисленням, з, з анімацією громад і з налагодженням партнерства. А також ми дуже, дуже надихаємося від створення просторів і, зокрема, наразі реалізуємо один великий проект в Києві, який називається Urban Space п'ятсот. Це відкриття громадського ресторану. п'ятсот людей інвестують безповоротно у відкриття громадського ресторану, конкретного простору, який генеруватиме прибуток, який буде перенаправлятися на підтримку проєктів та ініціатив для Києва. І в Івано-Франківську це великий такий проєкт, називається «Промприлад». Це він пов'язаний з ревіталізацією простору, індустріального простору, власне, з урбаністикою. Власне, інша освіта – це цілий космос, і за дві хвилини неможливо про це дізнатися. Тому заходьте на наш сайт інша дефіс освіта точка орг або на нашу сторінку у Facebook.
Займаємося просвітницькою діяльністю у сфері правової освіти молодшого покоління. Ми проводимо різні лекції, конференції, заходи щодо правової освіти нашого молодшого покоління, тобто для тих людей, які будують нашу Україну. Я особисто закликаю усіх долучатися і брати участь у громадській діяльності, у житті нашої України, тому що спочатку ми не хочемо цього, а потім живемо не в тій країні. Все в наших руках, і ми можемо зробити нашу країну кращою. Саме тому ми існуємо і ми закликаємо всю молодь звертатися і залучатись до нашої діяльності.
Наша організація нещодавно відновлена, наразі займається практичною діяльністю для студентів гуманітарних напрямків. Перш за все, міжнародників, політологів, журналістів, соціологів та інших суміжних спеціальностей. Ми організуємо свого роду практичний аспект навчання гуманітарних спеціальностей через спілкування з професіоналами, відповідні зустрічі, візити до різних посольств, міжнародних організацій, також через близький культурний та студентський обмін з іншими країнами. Наразі наша організація готує декілька міжнародних проєктів, в тому числі декілька практичних моделювань роботи міжнародних організацій. Тому всіх зацікавлених запрошуємо до співпраці та до участі.
Це програма особистісного та суспільного розвитку для молоді віком шістнадцять-дев'ятнадцять років. Тобто це такий gap year між школою та університетом. І ця наша програма будується на цінностях і включає в собі емоційне, фізичний та інтелектуальний розвиток. Зараз таких академій п'ять по всій Україні, і вперше вона була відкрита в дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після Майдану.
Коли ми зрозуміли, що Україні потрібні нові цінності і нова еліта, яка буде, буде будувати, власне, майбутнє України. От, і зараз таких осередків п'ять – це в Полтаві, в Харкові, в Миколаєві, у Львові і в Києві. Ми живемо та навчаємося в академії протягом десяти місяців, дуже багато мандруємо, займаємося волонтерською роботою. У нас один день на тиждень виділяється на волонтерство, і кожен студент може обрати собі свій напрямок, і де він хоче волонтерити і допомагати суспільству. Ми також робимо свої соціальні проекти, мандруємо не тільки Україною, відкриваємо її для себе, а й за кордон. І цього року ми їздили в Німеччину та в Бельгію і, власне, розповідали про, е, про Україну і якось змінювали ставлення е, людей до неї. А, і також доносили наші цінності і, е, власне, те, що вона змінилася після Майдану. Також ми їздили в Ізраїль і е, якось обмінювалися досвідом та переймали найкращий досвід і привозили його до України. Якщо ви хочете стати студентом і доєднатися до нашої команди і також створити е, майбутнє України разом з нами, тому просимо заповнювати анкету на нашому сайті u a l g крапка org крапка u a і приєднуватися до нашої команди.
Наша організація існує з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, відома була як Генеалогічне товариство Юти, і вже більше ста років по всьому світу збирає документи генеалогічного характеру для того, щоб зберегти їх, для того, щоб оприлюднювати їх, зробити доступними для всіх зацікавлених у дослідженні свого родоводу, своїх, е, історій своїх предків. Е, Ми також працюємо в Україні з дев'яностих років, е, проводили проекти, е, мікрофільмування і оцифровування в багатьох архівах, державних архівах, е, обласних, центральних України. І наша мета тут допомогти українцям зробити пошук легким, цікавим, е, модернізувати систему доступу до архівних документів. Ми е, маємо великий е, сайт family search крапка org, е, міжнародний сайт, на якому кожен бажаючий може безкоштовно почати вести своє сімейне дерево, розмістити спогади, а також долучитися до е, проєктів індексування, проєктів, е, створення показчику до документів архівних, для того, щоб їх ще легше можна було шукати і легше знаходити, будувати своє сімейне дерево. Сайт Family Search має величезну аудиторію по всьому світу, і, ем, Має близько півмільйона відвідувачів щодня. Ми є неприбутковою організацією, ми, е, наші, наш персонал є волонтерами, центри сімейної історії по всій Україні, які існують, вони також забезпечуються волонтерами. І наша філософія полягає в тому, щоб допомагати людям самим досліджувати свій родовід. Не, ми не створюємо е, на замовлення сімейні дерева, ми не створюємо е, презентації, книги про родовід і історію родини, але ми допомагаємо людям навчитися досліджувати е, сімейну історію самотужки, щоб через цей процес вони могли знайти величезне задоволення і радість в моменті відкриття, дізнаючись про своїх родичів, дізнаючись про історію їхнього життя і так далі. Ми впевнені, що це дуже заразна е, справа і дуже заразна тема, і кожен, хто забажає почати це робити, він знайде це захопливим, цікавим. З іншого боку, ми спробуємо зробити цей процес легшим, цікавішим, щоб більше і більше людей, особливо молодь, долучалася до дослідження своєї сімейної історії.
Займаємося військово-патріотичним вихованням молоді в найкращих українських та культурних традиціях. У нас є дуже багато таборів, вишкільних, освітніх і також кілька фестивалів, які відвідують тисячі студентів і взагалі молодь України. Перш за все, ми хотіли б розповісти про вишкільні табори «Легіонер» та «Одіяна», відповідно для чоловіків і жінок. Це також табір «Повстанець». Також ви можете відвідати протягом року туристичні змагання «Доброволець» та «Залізняк». Протягом однієї доби ви можете пройти сто кілометрів або шістдесят, вибираєте відповідно. І попутньо по маршруту проходите кілька історичних пунктів, завдяки яким ви дізнаєтесь більше свою країну та її історію. Також можливо відвідати освітній табір «Хорунжий», який якраз зараз відбувається. Це і сплав по байдарках, і різні освітні тематичні лекції, тренінги, комунікації і різна цікава інформація, яка корисна може бути для молоді різного віку. І всі чули про фестиваль «Бандерштат», який проходитиме четвертого-шостого липня, і «Холодний Яр», який проходитиме вже через кілька тижнів з сьомого і дев'ятого. Приєднуйтесь до нас!
Ми розповідаємо, як досягати миру через медитацію, через стан внутрішнього спокою, через баланс та рівновагу, через му-, через музику, через творчість. Наша методика построєна на основі е, практики медитації, яку започаткувала духовний наставник та е, е, Шрі Матаджі Нірмала Деві. Е, вона є доктором е, філософських та медицинських наук. Е, саме завдяки цьому методу ми можемо пізнати себе, ми можемо відчути наші внутрішні сили. Якщо ми будемо мати мир всередині, то і зовні теж в Україні і у всьому Світі е, ну, встановиться мир. Це наш меседж. Любов, радість і гармонія із собою та внутрішнім світом.